Головне на Полтавщині за двадцять третє липня. Цієї ночі енергетична інфраструктура Укрзалізниці зазнала цілеспрямованої атаки ворожих ударних дронів. Пошкоджень зазнали об'єкти у Полтавській області. На щастя, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Про це повідомили у компанії. Через непогоду сталося відключення електроенергії у восьми населених пунктах Полтавської, Диканської та Глобинської громад. За інформацією А Т «Полтаваобленерго», без світла залишились тисяча двісті дев'яносто сім абонентів. Про це повідомили у Полтавській ОВА. На трасі М двадцять два Полтава-Олександрія неподалік села Чорноглазівка Кременчуцького району внаслідок Д Т П постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. На Полтавщині викрили частину міжнародної мережі шахрайських кол-центрів, що обманювала європейців. У Полтаві водій не впорався з керуванням і влетів у дерево. Юний шахіст з Полтави Тарас Руденко здобув золото, срібло і бронзу на світовому рівні. А більше новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.